Положила сіна, поросятка навіть не підходять до цієї, до годівниці своєї. Дивіться, що роблять з сіном. Тут було багато, вони вже його геть все перещупали своїми зубами. І там в тій клітці так само. Дивіться, травоїдні свині, що хочете. Травоїдні, їм давай траву, їм давай таке, гарненько ростуть. То я сьогодні поїхала, купила. Три тюки я вам показала, два сіна і один люцерки. І буду я їм тепер давати. Вранці не буду, вранці буде одна така їда. От. Гляньте, ну, яке ж нам добре те сіно. Боже, яке воно нам добреньке. Да, кажу, бо це ж травоїдні свинки. Їм цілу зиму така от їда і більш нічого не треба.